Так, ну я думаю, ви вже знаєте про те, що депутати проголосували за створення військово-меморіального кладовища на Лисій горі,
Угу.
яке суперечить нормам законодавства про заборону таких забудов у природоохоронній зоні. От, відповідно, що, на вашу думку, може зробити зараз Київрада і мер Віталій Кличко, щоб цю ситуацію виправити?
Ви знаєте, я не знаю юридичних тонкощів, як там приймаються рішення. Проте очевидно, що рішення має бути зміненим, тому що треба знайти інше місце на Лисій горі. Це просто неможливо. Це точно зміниться, що там не буде кладовища. Але просто якщо їм потрібно обурення народу, ну окей, вони отримують обурення народу. Але зараз я думаю, що вони можуть прийняти інше рішення. Я не знаю, чи можна ставити на голосування новий якийсь проект, бо я ж кажу, що я не юрист в цих сферах. Проте я думаю, що воля в них є, і бажання в них має з'явитися. Якщо ні, то я думаю, що суспільство допоможе.
А як загалом, ну, яке у вас ставлення до створення такого кладовища, і де, на ваш погляд, воно доречне, де воно має бути, який оптимальний варіант?
На Лисій горі мені взагалі недоречно, з огляду на історичні події, які там відбувалися до того. І якщо ми кажемо про кладовище, це через повагу до ветеранів війни, до тих, хто віддав своє життя. І тоді мені здається, що це точно не там. Тепер де це може бути? Ви знаєте, в околицях Києва є безліч місць. Наприклад, можна по Обухівській трасі, коли їдете, з правої сторони за мануфактурою є гора, під горою можна робити кладовище. Ще далі є кладовище, ну просто це таке просторе місце, де дійсно може бути якийсь світлий меморіал, і, ну, власне, це мало б місце. Бо на Лисій горі, ви знаєте, це трошки завдає шкоди пам'яті загиблим.
Угу.
Да.
А загалом, ну, яка має бути роль громади, ну, якщо ми говоримо про те, що це кладовище має бути в межах Києва, або якщо це в Київській області, то ще більша залученість інших громад з Київщини, експертів і самих військових до вибору цього місця. Ну, бо зараз так виглядає, що депутати в Верховній Раді проголосували за цю тему, а депутати Київради проголосували і вибрали самі місце.
Яка має бути роль залучення інших сторін?
Ну, я впевнений в тому, що, по-перше, точно мають бути залучені військові. По-друге, що стосується громади, так само, чому? Тому що залежить від суспільства, як це приживеться. Голос його має бути почутим. Тому що депутати, які будуть приймати це рішення без участі громади, ну, це якесь дивне рішення, воно просто не приживеться, рано чи пізно суспільство його змінить. Просто питання в тому, що ми втратимо час. Зараз, щоб не втратити це, і давайте ще раз нагадаємо їм, на що це зробити. Це зробити треба для історії, для пам'яті про військових. Логічно, що це люди мають про це теж сказати своє слово і попіклуватись про це. Я вже не кажу, що про те, яким чином будуть написані всі ці таблички
На надгробках?
на могилах.
Угу.
Так, це теж дуже важливо. Ми тут можемо створити своє, нарешті зробити правильно. Чому б не зробити зараз це, якщо депутати звикли помилятися, а потім героїчно це все долати? Ну окей, значить, мабуть, що суспільство має знову ж таки допомогти депутатам. Але зараз такий час, що, ну, можливо, вони схаменуться, можливо, без штурхання суспільства вони зрозуміють, що це неправильно.
Маєте на увазі таблички, єдиний дизайн оформлення цього меморіального?
Так. І це може бути достатньо охайним, красивим для того, щоб... Я просто хочу приходити в місця, де поховані мої друзі, і знати, що це світле місце, в якому я зможу поговорити з ними. І це має бути таке світле місце, знаєте. Тому що я зараз, коли їздив нещодавно на кладовище за Інтернаціональною площею, це жах насправді. Там могили так стоять, що я не міг пройти до свого друга. І я просто маю пройти по чиїмось головам. Це дуже неправильно. І або на Троєщині так само, знаєте, і поранених, вбитих безліч. Тому, якщо зараз ми це зробимо, це буде дуже велика подяка тим загиблим, тому що ми будемо пам'ятати про те, що вони зробили. Хоча б так.
А от, ну, от що до вас було б вирішальним і важливим під час вибору цього місця? Ну, які мають бути такі фактори важливі, які потрібно врахувати?
По-перше, щоб туди можна було дібратися з міста зручно. Чому? Тому що багато хто з родичів, вони можуть не мати машини. Це в першу чергу має бути зручно. Друге, це має бути світле місце, просторе місце, де, ви знаєте, поруч не будуть там, не знаю, якісь гаражі, не будуть високоповерхівки.
І, ну, це має бути місце, після відвідин яких у людини залишиться свій власний діалог, не знаю, рефлексії, і вона буде пам'ятати про ту кількість людей, скільки загинуло за свободу. Дуже важливо показати, що вмерло не 10 людей, не 20 людей, нас тисячі, які померли. Тому дуже важливо показати це в тому меморіалі, щоб кожен раз нагадувати тим, хто забув про те, якою ціною нам вдається бути свободними.
Ви згадали про те, що відвідували могилу побратима на Троєщині, так? Як бути от після того, як це кладовище нове створиться, як бути з могилами тих, хто вже похований?
Так. Якщо родичі дозволять, то можливо перепоховати там. Якщо родичі не дозволять, тоді нічого з цим не робити. Так сталося. Я думаю, що знову ж таки це ми, ви знаєте, це треба було робити в 14-му, 15-му, 16-му роках. Чому зараз це вирішили робити? Ну окей, ладно, як є. Наші помилки, але